Отже, погнали. Так, ні, Оля Цибульська. Оль, виходила випивши на сцену?
Ні.
Матюкаєшся за кермом?
Так.
Знаєш більше п'яти матюків?
Знаю.
Кричала на звукорежисера, як співачка Кола.
Ні.
З'їдала кіло черешні за раз.
Два.
А робила ін'єкції краси.
Е, так.
Казала, що приготувала сама, хоча купила цю... Е, це.
В Галі Балувані.
Тобі подобаються губи Анни Трінчер?
Що-що?
Тобі подобаються губи Анни Трінчер?
Губа?
Губи.
А. Нижня.
Ти хропеш?
Так.
Робиш антицелюлітний масаж?
Ні.
Забувала поголити ноги?
Ні.
А зараз ноги поголені?
Епільовані оці електрикою.
Займалась коханням по телефону?
Так.
Отримувала при цьому оргазм?
Ні.
Тобі говорили, що співати це не твоє?
Так.
Цілувалась по-дорослому з дівчиною?
Ні.
Пробувала на смак собачий корм?
Ні.
Твій, гон...
Котячий.
Твій гонорар за виступ зараз складає більше п'яти тисяч доларів?
Так.
Приймала препарати для схуднення?
Ні.
Зараз пік твоєї кар'єри?
А ні.
Я тобі подобаюсь як чоловік?
На, на, на,
Так, ні.
Так!
Ага. Прекрасна відповідь на завершення.